Тренінговий страйкбольний майданчик на околиці Вінниці став місцем проходження третього етапу обласного військово-патріотичного проєкту «Шлях воїна». Тактичній медицині та азам військової підготовки вчили 60 юнаків та дівчат з Тульчинського району. Про це Суспільному повідомила директорка обласного департаменту соціальної та молодіжної політики Світлана Ярмоленко.
Ми плануємо охопити всі райони області. На сьогодні це вже охоплений Вінницький, Хмельницький, сьогодні заключний етап Тульчинського району.
Руслан Щербатюк каже, шлях воїна проходить від початку. Перших два етапи були в районі.
Мінна безпека, самооборона і медицина. Там я вже навчився розбирати автомата, оце все теж. Вже металошукачем ми шукали міни. Було цікаво.
Учасників поділили на дві групи. Основам тактичної медицини вчить інструктор Віталій Лисий. Показує, як правильно накладати турнікет, тампувати рани та надавати першу медичну допомогу.
Щоб зупинити кровотечу, ми можемо, поки достанемо турнікет, прижати коліном, прижати. Це не зупинить кровотечу, але зменшить її витік крові.
Наше сьогодення, наш кожен день там і ракети, і шахеди летять. І ми можемо, ну, навіть обичне ДТП там, чи якась надзвичайна подія, і ми можемо зустрітися з цим в цивільному житті. Такі елементарне надання медичної допомоги, що може зберегти людям життя, ну, на мою думку, потрібно і цивільному населенню.
Наче все просто, зрозуміло на словах, але треба потренуватись пару разів. Важливо, ну, коли ти не бачиш візуально, де поранення, важливо найвище накласти турнікет, щоб не було кровотечі.
Сьогодні нас навчили накладати турнікети, жгути, обробляти рани, тампонувати рани і різновиди кровотеч.
Автомат не ложимо, автомат тримаємо постійно в руках.
Як поводитись на полі бою, маскуватись, вести захист з окопів та бліндажів, працювати в групах навчає інструктор з бойової підготовки військовий на псевдо СС. Каже, елементи тактичної підготовки постійно змінюються.
Ми навчаємо завжди, що головна задача кожного військового – це зберегти своє життя, зберегти життя свого товариша і, звісно ж, виконання бойової задачі. Тому будемо вчити їх всіх цих чинників, це як правильно, як діяти правильно в окопі, як ходити, як переміщуватись, як скриватися в окопі.
Віталіна Мазур каже, вперше взяла до рук зброю.
Я думаю, я справлюся. Інструктаж провели доволі зрозуміло, якісно.
Ще ніколи в житті не було такого досвіду, але я дуже рада, що я сюди потрапила. Для мене це важка, звісно, зброя. Ось, але я думаю, я справлюся.
За словами Світлани Ярмоленко, проєкт триватиме до листопада. Стартував у березні. На тепер навчання та підготовку пройшли 800 учасників віком від 16 до 25 років. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.